Всього за 1,5-2 тисячі гривень можна жити в такому прекрасному будинку, не маючи твердопаливного котла, не маючи газового котла і не маючи електрокотла. Єдиним источником в цьому будинку є тепловий насос з системою повітря-вода. Ходімо, покажу топочну. В топочній у нас стоїть внутрішній блок теплового насосу, ємність для приготування теплоносія для системи опалення і системи охолодження будинку і бойлер косвенного нагріву для нагріву гарячої води. Також у нас є запас водички і насос підвищення тиску з фільтрацією, і вся система захищена стабілізаторами. Зустрічає нас в будинку одна із хазяїк. Бачите? Привіт. Дивіться, у нас везде по поверхні зроблена тепла підлога. Будинок обігрівається сугубо теплою підлогою, немає ніяких радіаторів. Для системи охолодження ми використовуємо отакі от фанкойли, які працюють зимою як доводчики на тепло, а влітку на охолодження. І для системи вентиляції використовуємо отакі Блауберг рекуператори. Це у нас перший поверх. В другому поверсі у нас також везде зроблена тепла підлога в санузлі. У нас зроблена тепла підлога по всім спальним приміщенням. Покрита вона кварц-вінілом. Бачимо, нема ніяких абсолютно радіаторів. Для системи вентиляції теж стоять у нас кімнатні рекуператори стінні Блауберг. І для охолодження використовуємо от такий от фанкойл. Це у нас дитяча і все те ж саме. Рекуператор для чистого повітря, фанкойл на охолодження літом і основний источник у нас тепла підлога. Така система дозволяє в будинку мати тепло, холод, круглий рік гарячу воду за мінімальною ціною. Тому, кому цікава тема теплових насосів, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм, проконсультую вас особисто. Всім тепла або холоду. Слава Україні! Побачимося!